В селі Малосілка проживає шістсот вісімдесят мешканців, функціонує будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт, три магазини, сільська рада, пошта, школа, де навчається сорок п'ять дітей. Тому поява у селі голубого палива стала знаковою подією для всіх жителів, які очікували його понад сім років. Протяжність підвідного газопроводу до села один і дев'яносто сім кілометра загальною вартістю п'ятсот вісімдесят і шість десятих тисяч гривень. Будівництво підвідного газопроводу здійснювала підрядна організація «Укргазіндустрія».
В єдності, коли і влада, і громада досягають мети, об'єднавши свої зусилля, я бачу велике майбутнє, я бачу великий символізм в цих питаннях. Тому ще раз хочу всіх поздоровити з тим, що тепер в оселях буде газ. Але хочу звернути увагу на ощадливість, тому що питання альтернативи не знімається.
Будівництвом розподільчих газових мереж по селу займалася підрядна організація «Укргазреконструкція», яка практично за півроку виконала ці роботи. Тому на мітингу вдячність було висловлено будівельникам, представникам обласної і районної влади, публічному товариству «Житомиргаз».
Я ще раз і ще раз хочу подякувати в першу чергу громаді села за те, що ви були ініціаторами, що ви були перші, хто вкладав кошти, і держава не могла не долучитися до того, щоб уже сьогодні, трошечки пройшло часу, на жаль, але ви сьогодні вже будете мати в оселях газ. І ви знаєте, та дружність, яка є в українського народу, та любов, які ви дружні, тому ми непереможні, і ми все будемо робити разом для того, щоб хоч потрошечки, по чуть-чуть ставало жити нам краще.
За власні кошти населення вулицями села було прокладено шістнадцять і чотири десятих кілометрів розподільчих газових мереж загальною вартістю триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Крім того, власними коштами мешканців Малосілки було змонтовано системи газового опалення, на яке витрачено від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень із кожного будинку. Спонсорську підтримку у вирішенні проблем газифікації по селу надало селянське господарство «Дружба» та підприємці району. Незважаючи на те, що вартість голубого палива збільшилась у три рази, однак поява його у селі – це довгоочікуване вирішення соціально важливого питання цього населеного пункту.
Звісно, з газом краще, надіємося на краще. І на ціну на газ надіємося на меншу. Головне мир, стабільність, і буде все добре, і здоров'я.